Сьогодні покажу вам опять відео про топ-проект Duatan, друзі. Проект супер, плата без всяких проблем, також є бонуси. Давайте виповнимо на сьогодні мою задачу, друзі. Зараз я вам покажу, скільки моя команда вже заробила. Завершить. Чекаємо, друзі, доки задача буде моя завершена. І так, є, друзі, задача моя завершена. Давайте я вам зараз покажу ось мою команду. Дивіться, друзі, скільки ми вже вместе заробили вже. Вже 7232 долара ми вивели. І 9493 у нас є поповнення, друзі. Тобто, ось команда моя працює. Кому цікаво, можна заходити. 18 доларів всього вход тут. Я зайшов на VIP1 18 доларів. Ось бачите, друзі, в мене працює VIP1, я 3 отримую в день. Далі VIP2 78, VIP3 228, VIP4 988, друзі, і так далі. По VIP можна пробігтись, подивитись, то є кому цікаво. Давайте перейдемо до мене в кабінет. Дивіться, в мене 54, ой, 58 34. Давайте я вам зараз покажу мої виплати, друзі. Ось. Снятие при отчислении. Дивіться, то есть 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 31, 30, 29. То есть, як бачите, виплати працюють без всяких проблем. Давайте я буду, друзі, заказувати виплату. Якщо вас цікавить зайти, хто хоче на проект, можете заходити, ось нажимаєте перезарядка, копіруєте адрес електронного кошелька, скидаєте ту суму, друзі, яка вас цікавить, і нажимаєте поповнення счета завершено. І так, після того, як ви, друзі, поповнились, можете вже заробляти спокійно, приглашати в команду, отримувати доход. Проект дуже, дуже цікавий, як я вам казав. Також можна отримувати ось бонуси, друзі. Я вже отримував бонуси два рази. Якщо у вас хтось поповниться, друзі, ви отримуєте бонуси. І так, давайте заказувати будемо виплату, друзі. Давайте перейдемо на мій кошелёк. У мене 125 доларів, наче. Зараз я подивлюсь. Тисячу. Так. Дивіться, друзі, у мене 125 доларів. Зараз будемо заказувати виплату. Сьогодні я вже отримував з другого проекту 3584, ось бачите, прибыль. Давайте перейдемо, закажемо виплату. Проект платить без всяких проблем, друзі. Адмін тут топчик. Так що, кому цікаво, доки ще проект працює, можна залітати, приглашати команду, заробляти як можна більше. І так, друзі, чекаємо, зараз йде загрузка. І так, давайте будемо заказувати виплату. Ось, дивіться, у мене доступно 40 34. Давайте закажемо 40 і 34, да? Так, друзі, будемо і заказувати виплату. <clears throat> Все, нажимаємо підтвердити. І чекаємо, доки кошти. А, надо пароль ввода зараз, друзі. Все, і чекаємо, доки кошти, друзі, поступлять мені на баланс.
40. Все, друзі. Виплата успішно заказана. Кошти приходять дуже швидко, проект платить без проблем. Вообще супер. Давайте чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. І так. Ось, друзі, кошти вже в мене на балансі, дуже швидко. Ось кошелёк мій сигналізує. Дивіться, 40 34 мені вже прийшли на баланс, друзі. Ось тут показується наше увідомлення. Поки ми, бачите, ще не пишеться. Пишеться за вчорашнє. Зараз, друзі, сообщення обновиться. Поки ще не обновилось. Чекаємо, доки обновиться. Давайте ми поки перейдемо на мій, друзі, кошелёк. І побачимо, друзі, виплату. Так, в мене було 125. Кошти, як бачимо, прийшли моментально тут, друзі. Дуже швидко кошти приходять, взагалі без всяких проблем. Дивіться, в мене 165. Ось дивіться, 40 34, друзі, як я заказував. Ось сьогодні мені прийшла виплата. Ось дивіться, сьогодні у 7:52, зараз 73, ну кошти прийшли моментально. Я заказав, і сразу кошти вже були в мене, друзі, на балансі. Так що, кому цікаво, можна заходити, заробляти дуже непогано. Приглашайте, друзі, команду, збирайте свою команду і заробляєте вместе з командою, друзі. Сюди, хто заходить перший, ви знаєте, сюди заробляє саме більше. Хто заходить вже пізніше, друзі, ну, той отримує вже, ну, як виходить. І так, ось обновилось, бачите, 08, 06, у 7:53, друзі, я заказав, і кошти мені сразу в 7:53 прийшли. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже вдячний. До побачення.